Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews» та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. І сьогодні ми вам покажемо підбірку кращих наших сюжетів, адже у програми «Agronews» ювілей. Ми в ефірі уже цілий рік. Перше, що варто згадати, те, як ми перевіряли, що більше впливає на смак шашлику – сорт м'яса чи маринад. Філе, стегно чи, може, крильця? З якої частини курки шашлик найсмачніший? Сьогодні ми це з'ясуємо. А допоможе мені в цьому відомий український поет Володимир Цибулько. Ходімо!
В чоловікові е, сидить жага до полювання, якісь інстинкти, і саме приготування е, шашлика – це так як шопінг для жінки.
Аби зекономити та вибрати кращий екземпляр для експерименту, купувати інгредієнти для нашої страви, ми вирушили на оптовий ринок.
Ціни, ціни дуже демократичні. Подивимося так. Колір.
Колір.
Життєздатний, життєздатний.
Так ми вибрали філе та перейшли до наступного продукту для експерименту. Ще крім ось таких гомілочок, візьмемо ще стегно. Тут якось і м'яса більше, і кісточок поменше. Можна, дивіться, отак взяти два крила, і ми перевіримо, які ж вони на смак. Сьогодні наш шашлик буде коштувати нам лише п'ятдесят дев'ять гривень.
Це м'ясо, без маринадів всяких іншого. Ну, а дуже бюджетно.
Але дуже бюджетно, я б сказала. Отже, для експерименту ми купили чотири варіанти м'яса курки – крильця, ніжки, стегно та філе, та замаринували за трьома різними рецептами. А готувати шашлик ми вирушили на природу.
Якість вогню відчувають, наприклад, поставивши руку.
А коли вогонь розігрівся, ми почали готувати.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
Першими в усіх трьох партіях шашлику приготувалися, як ми й очікували, філе та крила. На це пішло п'ятнадцять хвилин. Гомілці для готовності знадобилося всі двадцять п'ять хвилин, а стегну аж півгодини. М'ясо у нас все дуже добре просмажилося. Ви це бачите, ось воно у нас таке біленьке. Незалежно від частини м'яса, всі шматочки з однієї партії смакували абсолютно однаково.
Джам, джам, джум, джам, джум, джам.
А вам от яке м'ясо, з яким маринадом більше всього сподобалося?
Е, ну, мені крила, е, крила найбільше сподобалися в такій тради- традиційному майонезному кетчуповому е, маринаді.
Так, тобто ми можемо зробити такий висновок. Як курку не смаж, а маринад – це найголовніше. Отже, який би шматочок курки ви не обрали на шашлик, це вплине лише на час приготування, а смак страви залежить виключно від способу маринування м'яса. А на другому місці в трійці кращих наших творінь сюжет про боротьбу зі шкідниками.
Програма «Agronews» вирушає на полювання. Ось наша жертва, а ось наша зброя. Тож по конях.
Свої бойові дії ми розгорнемо на дачі Романа Пилявського, соліста відомого вітчизняного гурту «Гаджети». А ще нам допомагатиме його колега, бек-вокаліст Сергій Карамушка.
А як ви от до цього часу боролися зі шкідниками?
Да по-разному, мы по бабушкиным советам. Бабушкина дача, мы, как хорошие внуки, решили помочь бабушке, поэтому собираем руками, вот как-то так.
Ви все-таки за екологічний спосіб.
Да, да, естественно, ну, травить зачем себя и, и бабушку.
Тож ми вирішили перевірити на практиці дієвість екологічних способів боротьби зі шкідниками і почали з найефективнішої екозброї проти колорадів – цесарки. Адже ці пташки можуть їсти таких жучків на сніданок, обід та вечерю.
А так як у програми «Agronews» справжньої цесарки немає, ми її намалювали.
Еще какое-то страшное животное есть нарисовано.
Так, ось вона.
Но я испугаюсь точно. Я не знаю, как, как жук.
Страшна зброя готова, тож шукаємо жертву. А знайти її на зірковому городі виявилося нелегко.
Я бачу, ви дуже доглядаєте за грядками, тому що жучків у вас дійсно мало. Але ми все одно знайдемо.
О, есть! Нашел.
А, знайшли.
Серый, давай, ты будешь за цесарку сегодня.
Да, давайте, отак спробуємо, ніби вона ходить. Ви йому очі, очі цесарки покажіть. Дивіться, яка вона страшна.
Попри всі наші намагання, паперову атаку шкідник героїчно витримав. Тож, схоже, хлопцям доведеться подарувати бабусі справжню цесарку. Але це потім. Зараз у нас на черзі наступний метод.
Ми ось висипали сюди деревне вугілля. І зараз залімо це все водичкою, будемо наливати під кущики. Е, насправді жуки дуже не люблять цей запах, і вони можуть втекти до сусідів. Вони все ж таки, так, все ж таки зроблять.
Соседи, здрасте. Жуки вам.
Справа не зіркова, але дієва. Та це не єдина зброя у нашому арсеналі. Ще ми зробили сольовий розчин.
Так сипемо, щоб не шкода було. Чим більше солі, тим більше вірогідність того, що жучки зникнуть.
Та пішли кропити город.
Хоч у вас тут і жучків мало, але личинок, я б сказала, вистачає. Тому цей засіб ефективний.
Ну все, после этого будем картошку в Белоруссию продавать.
А також ми підготували для наших шкідників кілька пасток.
Ось такі кубки із картоплею ми повинні розкласти по периметру городу.
Угу.
Отак розкладаємо. Не шкодуємо, жучки у нас голодні, потрібно нагодувати кожного. Не шкодуємо.
То есть вовнутрь не надо, да, только здесь?
Ні, тільки по периметру. І ви завтра вранці повинні прийти і подивитися. Я вам гарантую, що всі жучки, які сидять ось тут, вони вже у вас завтра зранку зберуться тут. І ви берете цю кубку, вона підсохне. Ви повинні е- змочити її керосином та підпалити.
А, вот так.
І наостанок ми все ж вирішили випробувати традиційний екометод боротьби зі шкідниками.
Я, напевно, нічим вас не здивую, якщо скажу, що все ж таки в природі чомусь є лише один найефективніший метод.
Вот. Я догадался.
Так, ви знаєте, який?
Да, собирать.
Який? Скажіть.
Собирать руками.
А що робити із такою здобиччю далі? Підкинути сусідам чи знищити, залежить лише від вашої гуманності. Таємниці ми вам повідали, тож вдалого полювання. А також ми просто не могли залишити поза увагою сюжет про те, чи варто селянам розширювати асортимент домашніх кисломолочних виробів. Так як власної корови у програми «Agronews» поки що немає, за молоком ми вирушимо до села. А компанію нам складе відома українська співачка Настя Маркова. Ходімо, ось вона чекає нас. Добрий день.
Добрый день. Ну что ж, мы сейчас поедем э, к женщине, которой я всегда делаю покупки в плане молока и всяких молочных продуктов. Это село. Я думаю, что вы будете под впечатлением.
Перед такою пропозицією я встояти не змогла, тож ми вирушили за покупками для експерименту. Добрий день. Ми до вас за молочком прийшли.
Здравствуйте, Людочка.
А доки Людмила готувала нам продукцію для дегустації, ми пішли знайомитися із коровою, молоко якої збираємося купити. Ось так виглядає наша ромашка. Настя, а скажіть, будь ласка, ви коли-небудь доїли корову?
Нет.
А чи хотіли б спробувати?
Я бы хотела, <laughs> конечно. Но мне кажется, корову нужно знать, и нужно, чтобы рядом был человек, который ее успокаивает.
Схоже, що наша корова вважає так само, адже подоїти себе все ж не дала. Ромашко, привіт! Як ти себе почуваєш? Коли ми повернулися, пані Людмила розставила всю свою продукцію на столі, і ми почали вибирати.
Ще потрібно перевірити запах.
Очень.
Повинен бути такий легкий, приємний аромат солодкуватий, який тут саме і є. Ну, можемо ще скуштувати.
Очень вкусная. Реально.
Подобається вам.
Угу.
От справжнє домашнє молоко. Сировиною для приготування наших нових кисломолочних виробів програма «Agronews» забезпечена, тож можемо їхати готувати. І вже через годину ми виготовляли перший продукт. Найпростіше зробити в домашніх умовах йогурт. Для цього нам знадобиться молоко та спеціальна закваска, яку ми купили в аптеці. Ось, виглядає вона так, коштує десять гривень. На літр молока достатньо висипати пів пакетика, розмішати та поставити в тепле місце на шість годин. А коли наш продукт приготувався, ми додали в нього трішки джему, горіхів та родзинок. Минуло сім годин, і ми вже розкладали нашу продукцію на імпровізованому прилавку. Ми виготовили спеціально для наших українців. Дивіться, ось такі домашні кисломолочні вироби. Скуштуйте от і скажіть, чи подобається воно вам чи ні.
Мені лично подобається.
Інші покупці були такої ж думки.
Його ціна повинна бути десь гривень п'ятдесят, я так розсуждаю.
Так, за п'ятнадцять хвилин дегустації не було жодної людини, якій би не сподобалась наша продукція. Отже, попит на неї все ж таки є. Чому ж немає пропозиції? Ми вирішили запитати у молочарів. Ми підходимо, ось вони тут. Чому не продаєте?
Не знаю.
Але коли дізналися про такий попит, пообіцяли змінити ситуацію. Ви виробляли таку продукцію?
Да, да, нам це вигідно і людям подобається.
Отже, можна зробити такий висновок. Молочарі просто не знають, що люди хочуть купувати домашні йогурти, кефіри та сири. Тож ми їм це підсказали і будемо чекати. Можливо, після нашої програми асортимент селянської продукції збільшиться. А щоб підвищити якість домашнього молока, Мінагрополітики компенсує власникам трьох корів вартість доїльного обладнання.
Це необхідно для того, щоб підвищити товарність молока, якість молока.
Якщо ви хочете купити справді хороше молоко, попросіть молочарів показати документи на продукцію та оминайте стихійні базари.
Дізнатися більше про особливості вирощування сої ви зможете в новому випуску журналу «Пропозиція». А у спецвипуску до цього видання «Тваринництво та ветеринарія» на вас чекають секрети успіху вітчизняних фермерів.
З вами була я, Анастасія Кобозова та програма «Agronews». А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.